Равлик відрізняється від справжнього мультяша. В природі вони сірі і коричневі, а в мультики яскраві. В природі вони дуже красиві також. Всі діти люблять дивитися. Равлик випускають трішки, як вони повзають. І сьогодні я теж зробила равлика. Я робила равлика. Равлики мультясні. У мене були колір ем, фіолетовий, зел, ем, зелений, а секи був. Вони яскраві, а всі з великими очима, а в природі різнокольорові. І славить лес. Лілі люблять дивитися на природі. Я люблю дивитися, як вони повзають. І сьогодні для біла равлика. Я сьогодні робила равлика. Я ліпила з тіста. Потім він його замалював. Він у мене іншокольоровий, як у мультиках. У мультиках теж всіх тваринки ласкаві. А в природі равлик сірий. Е, що цікаво ним посіграти, як він у солові.
Равлики мені дуже подобаються. Мені більше подобаються природні равлики, бо я їх люблю за ними спостерігати. Висувають лоски, я з ними розмовляю. Равлик, равлик, весело на ліски. І так вони цікаво це роблять. Тому мені сподобалося сьогодні робити равлика.
Ми сьогодні робили равлики. Вони на нас природні, вони не цікаві. Над яскраві, вони цікаві. Я розмалював його різними кольорами. Мені сподобалось найбільше робити раковку. Я знаю про равликів. Вони коли, вони коли на травички, я їх раз і цю травичку зірвав. І в баночку раз і закрив. Буду за ними спостерігати.
Я зліпила прекрасного равлика. Він, він красного, зеленого, а будиночок е, жовтий і фіолетовий, і, і чорний, і рожевий. Він особливий, тому що мені дуже подобаються такі кольори. Я знаю про равликів, що вони висуваються, коли дуже тепло. І в травичці, коли вони гріються. І я їх люблю мучити і грати з ними, тому що вони слизькі і поживні. І всі діти люблять равликів. Равлики чи такі тваринки. В природі вони гуляють, вони повзають помалу, пішли річки, ховаються в своїх будинках, а в мультиках вони яскраві. І мені сподобалось сьогодні робити равлика з тіста, бо мені подобалось розмальовувати. Я розмалювала фіолетовим, чорним, е, рожевим і всіма різними. Я знаю про равликів, що вони повзають по травиці і гріються на сонці. Я люблю за ними спостерігати. Я люблю, коли вони випускають їжу. Мультяшні равлики, вони яскраві і ще з великими очима. І я сьогодні також робила яскравого яблука, як з мультика. Мені сподобалося робити яблуко. Ми сьогодні робили равликів. Я знаю про равликів, що вони помалу повзають, випускають річки, люблять ховатися в свій будинок. Я не люблю за ними спостерігати в природі. А в мультфільмі вони мені більше подобаються. Що, тому я сьогодні робив такого самого равлика, як з мультика яскраво. Мені найбільше сподобалося його фарбувати. Зеленим, е, рожевим, е, синім і жовтим. Такими кольорами я його розфарбувала.
Ми робили сьогодні равликів. Я знаю про равликів те, що вони люблять повзати і ховати свою хатинку і висувати ніжки. А ще вони виділяють слиз, щоб коли вони повзають по камінчиках, не пошкодити своє тіло. Мультяшні равлики дуже кольорові, але мені подобається більше спостерігати за равликами, які природні. Мені сьогодні найбільше сподобалось робити самого всього равлика. Він у мене вийшов гарний. Я використав зелений, синій і жовтий.
Супер сімейство. Папа, мама і синок бабики дуже помалу ходять. Вони ховають у будиночки.
Я зробила такого гарного равлика. Я зробила дуже охайного. Він у мене красивий. Є мультфільми про равликів, і вони там яскраві. В природі вони інші кольори. Свого равлика зробила як у мультика. Але теж яскраві кольори. Мені сподобалось малювати.
У мене ж два равлика. У мене один кольоровий, а один зелений. Тому що я бачила в мультикі, що один кольоровий, а один зелений. Це я, а це мама. Вони будуть мою їжу їсти. Мені подобається равлик. Мені більше подобаються різнокольорові, ті, яких мультиків. А в природі вони інакші. Вони зелені, сірі, жовті. І вони дуже помало ползають.
Я ліпила з тіста равлика. Він ласкавий в мене. Я як у фільмі. А природі рівно зелений, білий, жовтий, блакитний, зелений, розовый, фиолетовый, желтый, оранжевый. Они, они ползают очень долго, и если кто хочет, кто там, например, съесть, они боятся кого-то. И, и они думают, что их кто-то съест, и они сразу прячутся. Когда они, когда их голова внутри, когда их голова, где воздух, и она выпускает их. Я люблю розмовляти з лосками. Равлики в природі відрізняються від равликів в мультиках. В мультиках вони яскраві, а в природі, як правило, або сірі, або коричневі. В природі вони помалу повзають, випускають рижки і ховаються в будиночок. Всі діти люблять спостерігати за равликами. І я також. Сьогодні я робила равлика. Я його ліпила з соленого тіста. Потім я його розфарбовувала. Я розмалювала різні яскраві кольорами, як у фільмі.